Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Сергію у місто Київ, і ми з вами будемо слухати мою пісню У виконанні ансамблю Отаван. Це третя пісня на цій платівці. Головка звукознімача П'єзоелектрична. ГЗП301С. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонарм. В акорд стерео вставляється так само, але там немає мікроліхта. Тому речах пуск будете нажимати повільно. З обережністю. Надіюсь, що вечеріє, не дуже бачу. Якщо не попаду на початок пісні, то вибачайте мене. Ну що, тихенечко опускаю, бережу голочку. thank sure. you Моя пісня закінчилась. Надіюсь, вона вам сподобалась. Мені ця пісня дуже подобається. Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!